Запорізька область, ніч двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого. Три ракети влучили у місце дислокації полку Нацполіції «Сафарі». Між прильотами було від шести до десяти секунд, згадує командир роти особливого призначення поліції на псевдо Сократ.
Ми прокинулися від сильного вибуху. Хто не ніс наряд по охороні території, патрулюванню, хто відпочивав. Прокинулися від сильного вибуху. Це прилетіла перша ракета. Секунд, не знаю, вісім-десять, прилетіла інша ракета. Я подав команду на вихід з приміщення. Чому? Тому що приліт другої ракети я чув реактивний двигун. Я подумав, що це літак. Літак заходить на віраж і хоче завдати удару. Відповідно, ціль може бути для літака це приміщення, він ж не буде по деревах стріляти. Тому я дав команду на вихід. Вибігаючи з приміщення, хлопці самостійно орієнтувалися, в яку сторону бігти, вліво, вправо, до виходу, до річки Дніпро, де ми були. Таким чином вийшло так, що хтось був ближче до прильоту ракети, яка по нас була відправлена третя, а хтось далі.
Це була чергова ротація спецпризначенців «Сафарі». Деякі бійці відпочивали, інші несли варту. За словами Сократа, вибухи тривали протягом години. Зривалися бойові комплекти, автомобілі та запаси з пальним. Саме цієї ночі, приблизно між другою та третьою годиною, загинули поліцейські з Буковини Бізон і Боб.
Ми Б К тримали, ну, зберігали в наших автомобілях, тому що потрібно було швидко виїжджати на якісь виконання задач оперативно. І співпало так, що ракета третя, яка по нашому приміщенню, саме нашої роти, прилетіла між приміщенням і автобусом, ну, Мерседес Спринтер, в якому зберігалося і Б К, і зберігався запас палива, тому були там повторні детонації, Б К зривалося і саме паливо, тому були і обгорівші хлопці.
Спецпризначенець на псевдофрегат тієї ночі перебував на запорізькому напрямку разом із загиблими Бізоном і Бобом. За його словами, відповідно до команди, вибігав із приміщення ліворуч, ближче до Дніпра. Каже, саме це рішення врятувало його життя, хоч отримав осколкове поранення ноги.
Вибіг на вулицю, е, вирішив взяти наліво, е, е, обвести машини, так як зробити бар'єр між, між мною, і розумів, що буде прильот, скоріш за все, по, по зданню, і щоб був якийсь бар'єр між, між зданням і мною машини. З Владом, Сережем ми служили чотири-п'ять років разом, ротації у нас було дві. Влад був багато начитаний, багато чого міг підказати, сказати. Сергій був більш такий фізично, вони двоє були фізично, Влад більш був тяжкою атлетикою займався, а, а Сергій більш таким спортом, футбол, біг. Сергій, у нього жарт такий був, коли ми Ну, коли ми бігали разом, е, всі він казав, ти що затерп? Типу, <laughs> медленно біжиш, ти що затерп? <laughs> У нього такі жарти були.
Кліщук народився у Коболчині, а Бабій у восьмому класі переїхав з Молдови у село Зелена, це Дністровський район. Родичі загиблих поліцейських розповідають, якими були їхні сини, та згадують ніч, коли ті загинули.
У пів третього ночі. Я не хочу що сказати, що серце щось відчуло. Даже ні, ну, ну я просто відкрила очі. Я проснулася і так, ну, подивилася на, на часи. Років от, йому було три-чотири, він був ніндзя. Він був черепашка ніндзя. Він ото в'язав сюди на головку, ото він все бігав, розказував, скакав. Потім він вже переріс у нас у солдата. Він, да, він взяв чоловіка форму з шкафу, кірзові чоботи, от він був солдат. Він то все, ті чоботи коло кроваті стояли.
Коли вже вони поїхали у це Запоріж, Запорізьку область, він, я навіть не знала, що вони туди поїхали. другого травня ми ще зустрічалися у Чернівцях, і він сказав, що в шість вечора ми виїжджаємо. І за цих двадцять днів він нічого не говорив про те, що він знаходиться в Запорізькій області. Він сказав на півдні та й на півдні. двадцять першого травня він позвонив і зранку в дев'ять ранку, і ввечері в дев'ять вечора. Це я дуже-дуже добре запам'ятала. Як завжди він запитував, як в тебе справи, що ти робиш. Позвонили його побратими і вже повідомили, що ось так сталося.
Сергій – це наша гордість, тому що він до останнього свого подиху він був вірний військовій присязі. Він для нас за, назавжди залишиться прикладом, залишиться прикладом для майбутнього покоління, для всіх українців.
Любив варити їсти. Не раз приїде з Чернівців, а мама ще на роботі. Бо вчителька пізніше приходить, часом там факультатив, а він вже готує їсти. І каже: Сережка, як же ж той бульйон ти готуєш? А він каже, я вам розкажу, Оля Олександрівна. І розказує мені, а я трошечки інакше.
Спецпризначенці поліції дружили з юності, разом грали у футбол, служили в одному підрозділі, дружили сім'ями і загинули однієї ночі.
Він мені позвонив десь у пів дванадцятого, якось так пізно. Я кажу, що, що ти, син? Та нічого, були на рибалці, ловили рибу, варили ту уху. Я кажу, і що? Ну, що скоро додому, я кажу, це ще й завтра праздник, бо в нас, виходить, в селі храм. Я кажу, о, батька, завтра храм в селі, було б добре, якби ти приїхав. Він каже, та ні, мам, не знаю.
Ось оці спільні риси, які вони мали, оця доброта, оце допомогти один одному. Владислава і Сергія поєднав спорт, потім робота, далі вже і спільні інтереси, і дружба з сім'єю.
Я осиротіла. Коли я була хвора, лежала, він приїжджав як дівчинка, він приїжджав з Чернівців раз у тиждень. Він все вимивав, він все прибирав, він мене на руках переносив туди на кухню.
І, і зараз, коли я згадую, і, ну, от, от я навіть от боюся зараз, от, коли вмирати, що, що не буде його коло мене. Я, я знала, що, що то моя була опора. І я зараз дуже осиротіла.
У Владислава залишилися батьки, дружина та брат. У Сергія – мама, дружина та двоє дітей – Артем і Вікторія.
Ну, відчуття, що, що він десь є. От я, я ще чи, ну, до мене не доходить, що, що я вже осиротіла. Кажеться, що він десь є, що, що це просто, ну, ну все, ну, временно, що ну, от все буде так, як раніше було. І я весь час цього, цього чекаю, і, і я думала, що я після цього, що в мене такий діагноз, я думала, що я помру, думаю, Господи, ближче до, до дитини. А він чогось дає мені жити, і вже три роки я живу з цим болем. І, і завжди чекаю, і навіть завідую тим батькам, які не знають, де їхні діти. Вони принаймні живуть з надією, вони їх чекають. І я би чекала, і я би шукала, я б тебе шукала, я не знаю, я б, я б сама їздила, Бог зна куди. І я дуже, що в мене одна така мрія, я, я дуже хочу поїхати в Запоріжжя туди. Ну, старший син обіцяє, що ми поїдемо, бо так то я бачила відео, я, я просто хочу там, ну, на тім місці сісти, потрогати ту землю. І я весь час за, за, задумуюся, як він помирав, чи він, чи він не мучився, чи йому не було біль, чи він не відчував біль ту. А ми бачили, і в нас надії нема. Але все, все одно чекаєш. І ми про нього навіть вдома говоримо, як про живого.
Назавжди тридцять тридцять один. Пішов на небеса і забрав мрії на майбутнє. <laughs> Боже. А залишив спомин, <laughs> залишив біль у серці.
Колись він був тут, на, по роботі вони їздили, хлопці. І, і він приїжджав на такому бусі. Ми, він, він ще нас не предупредив, він бачив, ну, остановилася така машина коло е, калітки. Я вийшла, я, якщо, ну, ну, в селі це ж не, не побачиш часто такого. Потім бачу, Владік наш виходить, хлопці вийшли.
Обоє полеглих на війні поліцейських посмертно нагороджені орденами за мужність третього ступеня.
У мене він єдиний, і я дивлюся на ці нагороди, і вони всі посмертно. І не єдина нагорода не може замінити мені сина.
Син, я завжди чекаю, коли, коли ти мені присинаєшся, але ти <laughs> весь час снишся маленьким чогось. Як ми гралися, як ми з собакою гуляли. А так хочеться тебе побачити. <laughs> Такого зараз тебе побачити, який ти. Тобі було тридцять років, ми так хотіли відмічати. Я знаю, що, що, що ти бачив ті шарики, коли я пускала так ти тридцять років.
Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.